Знову всім привіт.
Ось вона летить до синого гнізда.
Розкладаємо. Як тут безлад? Алло, ага. Максим хоч би поміг. Мам, тобі щось допомогти?
Що вона робить?
Ні, сонечко, нічого не допомогти.
Проліт у вулик через загальний вхід. Це приватний підліт.
Я але в тому і річ, щойно хтось залетів за твоєю.
Ну, давай я хоч допоможу тобі. Максим, ну давай допоможи.
Вартовий, навіть не намагайся мене обдурити своїми казочками.
Добре, я тут по роботі, блін. Не блінкай. Мам, я складу в своїй комнаті. Добре, сонечко, розкладай. Максим, ну давай рухай булками. Як Майо, що ти зла, як той мама?
Кажу ж, хтось залетів всередину.
Це маячня. Ніхто не може пройти повз пильного вартового.
Ану, вернися.
А вже ж, я повернуся, а ти прошмигнеш всередину.
Молодець! Вона вкрала королівський скіпетр. Ваше величносте, прокиньтеся!
Що, вже час вставати?
Ваш скіпетр.
Ні. Крадіжка мого скіпетра — це дуже серйозно. Він був символом правління нашого вулика з часів Жаклін XI. 853 покоління тому.
Ваше величносте, я пропоную закликати армію, обшукати весь район і покарати викрадача. Майя, ти ж його бачила, зможеш нам його описати?
Взагалі-то не дуже, там було надто темно. Але у мене є зачіпка. Ваше величносте, дайте мені шанс самій знайти скіпетр, перш ніж відправити армію.
Добре. Завдання виконане, босе.
Що ж, тепер ти у банді БЗ. Я так тобою пишаюся. Тепер ми щодня гратимемо в різні круті ігри. Так, тепер нас 3 плюс 1, отже п'ятеро. А 5 – це півдюжини, а дюжина – це майже 21, а це вже ціла армія.
Дякую, друзі. Відтепер я у вашій банді. Бос, віддайте скіпетр, його треба повернути у вулик.
Вибач, я трохи передумав.
Що?
Я поверну його в обмін на весь мед, який вони зберігають у своєму безглуздому вулику.
Що? Але це обман.
Я тут головний, а ти лишишся у нашій банді, тільки якщо королева прийме наші вимоги.
Віддавай скіпетр, Беатріс.
У мене його немає. Стінгер забрав.
Що?
Він обіцяв повернути його в вулик до світанку.
Беатріс, ти така довірлива. Зрозумій, Стінгеру не можна вірити.
Що тепер зі мною буде?
Не плач, ми все виправимо.
Так, зайчик.
Може, посадять у в'язницю?
Не бійся. Здається, я знаю, що робити. Максе, ти тут? Максе!
Майя, скажи, ти бачила Беатріс?
Максе! Максе, потрібна твоя допомога. Максе, допоможеш? Максе!
Що?
Кажу, потрібна допомога.
Ну от. Праворуч іде тунель під вулик, а ліворуч осине гніздо.
Прекрасно.
Так, чудово.
Так.
Ну, ходімо.
Зараз робимо всі друзі цих наших батьків.
Це Беатріс, що ти тут робиш? Майя, і ти тут, дуже дивно.
Просто ти бачиш сон.
Справді, а здається, що все наяву.
А ти глянь, Макс теж тут.
О, привіт, Максе.
Це вже зовсім дивно.
Твоя правда. Дощовий черв'як в осиному гнізді таке буває лише уві сні. Хороший сон, не хочу прокидатися.
Якщо не хочеш прокидатися, тоді лежи і старайся не шуміти.
Так, напишіть коментарі, яку
Молодець, Майя.
зачіску мені зробити.
Завдяки тобі символ вулика знову на своєму місці.
Скажи, як тобі вдалося його повернути? І хто його вкрав?
Це вже не важливо. Головне, що більше такого не станеться. А при В тому, що Скіпетр просто зв'язався з королевою компанією.
Що за... Я що, сплю? Так, це справді сон. Круто, так, босе?
Тепер мама.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антре. Антре для здоров'я печінки та підшлункової залози від Фармак.
Білка Майя.
І дитинка.
Композитор Фабріс Алукер. Режисер Жером Мускадель. Безтямне кохання. Автори сценарію Франсуаза Шарб'я і Карін Лолішон. Художник Бруно Ісалі.
Усе поки що добре. Бена я попередила, Баррі на поготові. Стрип, Лара, Беатріс, Макс і Шелбі теж. Лишається провідати мурах.
Відійдіть дорогу моїй кулі.
І Курта. Привіт, Курте. Ти ж пам'ятаєш, що треба буде звільнити дорогу для королеви і процесії?
Так, до побачення, я вас не зустрічала. Ой, вибачте.
Так, добре пам'ятаю.
Одяг переміни кінь одяг.
Але якщо я не закінчу скочувати кулю, вони почекають.
Курте, парад ввічливості загальнолугове свято.
Відійди, це моя.
Ти ж не хочеш його зіпсувати, правда ж?
Я нічого не псую, я працюю. Наскільки мені відомо, стежка спільна.
Де тут одяг?
І не забувай, що королева, що жук Ноєвик, ми всі рівні.
Так, що таке сталося?
Я сказав граційно. Неграційний уклін не уклін. Все одно, що ніч без зірок або луг без квітів. Або Арні без Барні.
Мам, мене зникли.
Це точно. Тиша.
Вітаю!
Привіт, Майя.
Ну що, ви готові до параду ввічливості?
Нічого.
Це означає так?
Вибачте, в мене Венздей.
Це означає ні.
Що зникли?
Ще раз. Права нога вперед. Повернути під кутом 45 градусів, ліву ногу в лінію з правою.
Одяг. Зараз їм Де одяг дитини?
Коліна зігнути, руки розгорнути широким елегантним півколом, голову схилити.
Іду купити новий.
Продовжуйте, полковнику. Я впевнена, у вас усе вийде.
Зустрічі!
До роботи.
Швидше.
Так. Дивіться, вон вони.
Це ваш фото.
Ура!
Дитина ваш.
Ура усім нам!
І ви в цьому костюмі ідіть собі візьміть цей костюм.
Ура, ура! Стоп!
Дитинко, ходім, я тобі купимо пончик поїж, який ти хочеш.
Спасибі, друже. Вдячна за такий теплий прийом.
Ой, що це за є?
І на підтримку традиції, про яку я кажу щороку, якщо ми хочемо дружно жити на лузі, найголовніше – це ввічливість.
Ходімо, ваше величносте.
Так, так.
Так, ура!
Завтра вже будемо женитись.
Як влучно сказано, браво!
На пончик поїж.
Сподіваюся, гроза не зіпсує парад.
Ура! Так!
Оце. Добре.
Сила нічого без контролю, малюче.
Так, мене бабуся сніданок кличе, добре.
Я вірю тобі, дядьку, але дивися, наближається королівська.